Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Вперше з часів Євро 2024 ми поговоримо з вами про збірну України, для якої вчора завершилась групова стадія Ліги Націй. Перед останнім шостим туром збірна України балансувала відразу між трьома групами. Перебувала в групі Б, могла піднятися до групи А, але при цьому за певних обставин могла і опуститися до групи С на рівень, скажімо, збірної Сан-Маріно. Чим це все безумство завершилося, говоримо далі. Отже, вчора збірна України грала на виїзді проти албанців, але перед цим пригадаємо загалом склад групи Б. Чехія, Україна, Албанія, Грузія. Це єдина група Ліги Б, де всі команди грали на попередньому Євро. То дуже збалансована та бойова група. Але при всій повазі, скажімо, до Албанії та Грузії, безумовно, якби за підсумками групової стадії збірна України була нижче другої позиції, скоріш за все, це вважалось би як негативний результат. Але перед вчорашнім матчем збірна України не просто не перебувала на перших двох позиціях, вона посідала останню сходинку. Пригадуємо, що розпочалося все дуже жахливо. В першому турі поразка в номінально домашньому матчі від Албанії 1-2, а в другому виїзна поразка від Чехії 2-3, 0 очок за стартові два тури. Потім перемога над грузинами 1-0 та нічия з чехами 1-1 трішки подарували надію Україні. В п'ятому турі виїзна нічия проти Грузії 1-1, хоч збірна України і відкрила рахунок. Відповідно, остання позиція перед заключним шостим туром, але при цьому з надіями на краще. Щоправда, слід зазначити, що знову збірна України опинилася в ситуації, коли в останньому турі не все від неї залежало. Потрібно було ще і зиркати на паралельний поєдинок та чекати звідти приємних новин. А цим поєдинком був матч Чехії та Грузії. Але спочатку потрібно було розібратися з албанцями, і збірна України робить серйозну заявку, повівши на 10-ту хвилину 2-0. Дуже важливі голи для країни, для збірної та для самих себе забивають на 5-й хвилині Олександр Зінченко, а на 10-й класним ударом головою Роман Яремчук. Зінченко останнім часом все менше і менше грає за Арсенал, але все ж таки грає в АПЛ, а от Роман Яремчук уже аж в Греції, але і там не грає за свій нинішній клуб Олімпіакос. Ще в першому таймі України були шанси повести 3-0, оскільки оборона Албанії в своїй штрафній завалила Михайла Мудрика, але арбітр пенальті не призначив. А от в другому таймі, коли Албанія пішла рятувати ситуацію, на 75-й хвилині пенальті таки призначається, щоправда, у ворота України. І Недім Байрамі його чітко реалізував. Залишалося ще 15 хвилин основного часу, албанці вхопили м'яч, побігли на центр поля, але Україна перемогу таки дотримала і стала чекати позитивних новин з паралельного поєдинку.
По-різному у таких ситуаціях ставиться фортуна до збірної України. Пригадуємо Євро 2020, там в останньому турі групової стадії ми чекали позитивних новин з паралельного поєдинку. І там дочекалися і в підсумку були аж в півфіналі. На цьогорічньому Євро, зігравши в останньому турі 0-0 з Бельгією, не дочекалися позитивних новин з паралельного матчу і в підсумку посіли останню позицію в турнірній таблиці. Ну але цього вечора чехам потрібна була перемога, і вони таки її здобули 2-1 над Грузією, тому збірна України посідає другу позицію в турнірній таблиці, набравши 8 балів. Чехи напряму пробилися до Ліги А, ну а збірна України навесні наступного року зіграє матчі плей-офф для того, щоб туди також пробитися. Можливі супротивники – Шотландія, Бельгія, Угорщина та Сербія. Але то вже питання наступного 2025 року. Ну і безумовно не можна не відзначити, що ще одним плюсом другої позиції в Лізі Націй є те, що Україна трішки підстрахувалася щодо відбору на чемпіонат світу 2026 року. Якщо не вийде безпосередньо у відборі на першість Північній Америці, можна буде потрапити туди через Лігу Націй. В принципі, це не фантастика, адже, нагадаю, на цьогорічнє Євро саме так збірна України і пробилася через плей-офф Ліги Націй. Безумовно, всі б ми хотіли, щоб збірна України спокійнісінько за кілька турів до завершення групових стадій всі свої питання позитивно вирішувала і не переводила діло в ось такі валідольні розв'язки, тим паче із залеженням від паралельних поєдинків. Ну, але це футбол. Однозначно подякуємо команді Сергія Реброва за позитивні емоції, за цю неймовірну перемогу. Ну а я вам дякую за увагу, за приділений час. Ось такий коротенький огляд Ліги Націй у виконанні збірної України. На все добре.